Друзі, всім привіт! Вітаю в морозному, сонячному і такому рідному Києві. Сьогодні... Яке сьогодні число? Чекайте, 16 лютого 2025 року. Я повертаюся з ранкової пробіжки. Була на пошті, забрала взуття. І що? Сьогодні неділя, парк майже пустий, -7 мороз. Я обожнюю таку погоду. Мороз, сонце. О, я кайфую. Особливо, коли мало людей на вулиці, тому що я вчора була на лівому березі, заїжджала на валютні Осокорки і зайшла потім в торгівельний центр River Mall. Я думаю, боже, що так багато людей? <laughs> Я відвикла від такого натовпу. Ну, це була субота, вечір. Я згадала, що люди працюють з понеділка по п'ятницю, і вихідні – це єдиний можливий час, щоб там пошопитися, щось купити, да просто пошаландитися по магазинах, повтикати. От, але якось я була не готова до такої кількості людей. От, але от вранці вийти в парк, сонечко, подихати повітрям, підживитися природнім цим от вітамінчиком Д, дефеміном. Ну, це, по-перше, це безкоштовно, а по-друге, це дуже приємно і корисно. Сьогодні буде влог. До мене зараз приїде молодь. Далі ми чапаємо, ну, плануємо відвідати магазин, український бренд W8less. Неодноразово вже я вам демонструвала, точніше, знайомила вас з виробами цього бренду. Ми співпрацюємо, мені треба підібрати наряд на одну важливу подію. Ну, я сподіваюся, вона станеться. Ну, а далі пошаландаємося. Пошаландаємося Києвом. Києвом, Гончара, що там поруч. Ну, в принципі, місця наших зустрічей, вони плюс-мінус однакові. Казала, Київ це таке величеньке село.
Ну, якщо вам здається, ну, можливо, хтось ніколи не... Можливо, хтось, ну, я впевнена, є підписники, які жодного разу не були в Києві, от вам здається, що Київ – це столиця, і вони такі великі, великі, великі. Ну, в порівнянні, безумовно. Там, в порівнянні з... Ну, в Нью-Йорку я не була. А столиці інших європейських держав, ну, Берлін, ну, теж мені він невеликий. Барселона. Ну, а що таке велике місто? От що таке велике місто? Я пам'ятаю, я приїхала в Кривий Ріг, а місто так розтягнуто. І там, якщо не помиляюся, 3 залізничних вокзали. Треба було уточнювати у таксиста, з таксистом обов'язково, на який вокзал ви їдете. От, я пам'ятаю, ми їхали там з одного кінця ну, не в інший, там, в інший район, там хвилин 40. Кривий Ріг. Отак. Привіт всім, хто зараз проживає в Кривому Розі. Або ж з Кривого Рогу. Я була там 2 чи 3 рази. Ну, сподобалося. Ну, я приїжджала, виступала, виїжджала, і це все було в такому алкогольно-кортизольному куражі. Ну, ладно, нічого кортизольному, адреналінному ще. Ну, такому емоційному, але я пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що таке витягнуте місто. І дещо хочу вам порекомендувати, як антистрес, заспокійливе ввечері, або ж коли ви відчуваєте сильну напругу, діставайте олівчики, розмальовку і починайте малювати. Друзі, хоча б 10 хвилин в день ви відчуєте певне зниження тривожності, напруги, розслаблення, особливо перед сном. От я розмальовую вже десь, ну, тиждень, ну, майже кожен день. Ну, бажано кожен день це зробити. От мінімум там, 4 тижні, <laughs> як ми кажемо, напрацьовуються більш-менш такі базові корисні навички. Там вважалося, що 21 день – ні. Зараз під час війни так 3 місяці кажуть. Але от набор олівчики і розмальовка – це десь там 400-300 гривень. Повірте, це така прекрасна, я не кажу альтернатива там психологу і психотерапії, ні. Це один з способів заспокоїтися і трішечки так заземлитися і ну, гармонізуватися. Такі банальні слова, але ви розумієте, про що йде мова. Рекомендаціон. Друзі, ще один варіант. Доступна арт-терапія, малювання картин за номерами. Цю я купувала ще, коли була виставка Марії Примаченко в Українському домі. Боже ж, мені здається, це 2023 рік. От вона довгий час була в будинку батьків графіні. Ми декілька купували. Чи в минулому році. Не суттєво. От я нарешті забрала. Марія Примаченко малювала дивних тварин. Я вранці накалапуцила перед пробіжкою тісто для такі будуть оладки, млинці, панкейки. <laughs> Зараз посмажимо. Боже, ну це просто perfect. Perfect. Трішечки підгоріли, але, повірте, на смак це не впливає. До речі, я обожнюю поєднання от солодкого смаку оладок і, ну, таких солоно-кислуватих інших продуктів. Це якраз баклажанів. Готове купувала в сільпо оливки, свіжий перець, авокадо з морською сіллю і лимоном. Це просто смаковий оргазм. І сосиски. Всім смачного! Молодь вже їде, тому швиденько прибираю. Я оці оладки буду їсти 3 дні. Ну ти ж не зробиш на один раз. Заварила собі на десерт кавусю. Ну, просто залила укропом. І згущене молоко. Я половинку цього стіку зазвичай додаю і медитую, дивлячись на небо. А хто тут у нас? А? Хто тут у нас в гостях? Hello! Як настрій? Що, змерз трішки? Молодь! Добрий день! Як ваші справи? Пікачу Антон? Вас чекав. Так, вчимо кольори. Давай. Що ми маємо? Називай. Це який колір? Левчик. Який колір? Кого ви принесли, да? Ні, ну ми так не домовлялися. Все, графіня залишила мені Левчика на пару годин, їй треба в справах, а потім їдемо вже в W8less. Тому зараз так, з перервами.
Роблю швидко мейкап. Ну, якось так. Це виглядає зазвичай. Це ще скромно. Але немає нічого милішого, ніж радісна дитина, яка намагається з'їсти твої буси. Так, Левчика прикачала. Швиденько збираюся. Зараз же графіня приїде і далі поїдемо. Хочеться просто застати сонячну погоду. Катя. Катя, ну що скажеш? Щось, дівчата, ви не гостинні від слова зовсім. Не встигла я домити посуд, але встигла нафарбувати ротяку. Мама буде через 10 хвилин і виїжджаємо. Але ми встигнемо ще поїсти трішечки, так? Ой, 12 кілограмів однією рукою. Додаткова фізкультура. Силові вправи. Боже, нарешті ми погрузилися і їдемо. До речі, оце зараз улюблена іграшка Левчика. Я побачила в супермаркеті. Теж дитина приблизно такого віку їхала от на цьому візочку і тримала в руках оцей от шуршик. Тримай. А вчора, позавчора випав сніг, але все почищено. Ну, його не так багато, але в цілому все почищено.
Десь на Шулявці я. Та ні, ну десь на Шулявці я бачила на карті, є Біг Мама. Те, що на шаурма на Бессарабці.
Ну, не знаю. Я розраховую на буланжері.
Так там же стільчика нема.
А що, в Бігмамі є?
Ну, подивимося.
А, до речі, відремонтували після обстрілу Макдональдс.
Ну, дивись оце.
Це з 22-го року ще. А Макдональдс відремонтували місяць. Відновлювали. Вони прибрали Мак Експрес, просто розширили площу самого ресторану. Друзі, хто скучив за Києвом, коротка екскурсія з авто. Як зараз ця вулиця називається?
W8less на Гончара.
Кониського Олександра.
Кониського, так.
Угу.
От в цей салон ходила моя подруга. А, це вже корейська косметика. Пироги да друзі, дуже смачні пироги.
Вже до цього гуляли, да.
Ділова, ділова жіночка.
А, я поняла. Ми будемо гуляти і під'їдемо на машині. Ну, якщо вийде, то ми зразу поставимо машину. Якщо що, то ми по свістку. <laughs> Господи. Да.
Так, це вулиця Бульварно-Кудрявська. Я запам'ятала вже нову назву.
Хорошо, заходимо. Я кажу, там кава є.
А ми вже губінь розкатали. А що, навіть немає такої простої? Ой, як класно. Так, все. Ой, у вас, конечно, так тут спекотненько. Зараз. Так, друзі, почапали. Мені треба щось святково стильне. Зараз все підберу і вам покажу вже на примірці. Друзі, дуже ефектна сукня, сліпдрес, але тут таке декольте, ну зараз більше розмір принесуть.
Ну, короче, да.
Бачите?
Да, 7-8.
Графіня збирається на роботу.
Ну, давай, да.
Так, варіант number 2, більш така легка тканина. Ну, це база. База, на яку ви потім нашаровуєте, мадам. У вас є свій канал. Шо?
Альпака.
Альпака?
І сьогодні мінус 14 ще до цієї знижки.
Ну, от встаньте. Ну.
Це споднє. Ну що, ну дивись, ну якщо тут, наприклад, я так, то дивись, як воно мені робить. 7 восьмих.
Ні, ну так, але колір.
Що за колір? І на мені чобітки Louis Vuitton, наприклад, і все. І я альпака. Що колір? Це ж не до обличчя колір.
Ну, якийсь колір такий.
В смислі?
А може є інший колір?
Колір? Колір на... Який колір?
Ну, такий, наче левчик зригнув.
Який? Ну як Ну так куди не буде видно. Я в цьому нюдовий, нюдовий.
Добре, де дитина?
І от зверху, якщо одягти мереживну сукню, дивіться як.
Тримайте сукню більшого розміру і тримайте ще два варіанти для порівняння.
Ага. О, давайте. О, оце мені теж подобається. Вони такі більш шифонові, да, такі? Ага, дякую.
Два варіанти.
Друзі, вийшла на світ, а тут дійсно на чорному фоні, в чорній сукні нічого не зрозуміло. І зараз мені ще принесуть силуетна. А силуетна типу сталії, да? Не така пряма.
Буде не така вільна, більш приталеного фасону.
Не така вільна, ага. Угу. А куди ви збираєтесь?
Ні.
Тут залишилося буквально 10 днів і весна.
Я не доживу до наступної зими, по-твоєму.
Ну, згодна.
Я знаю, як треба заощаджувати.
А це типу інвестиція?
В смислі? Ну, щоб потім не бігати з голою сракою і не шукати, щоб стало тепло.
Боже, яка токсичність.
Ось є.
Левчик, поклади, будь ласка.
Ось ще є ось колір.
А, красиво, але такі дитячі. Хоча оці, які на тобі, більш універсальні. Да, в порівнянні з цими кольорами прям.
Ну, я зараз поміряю, це більший розмір. Ну, в мене тут, бачиш, оце от кармашик.
Угу. Вінні-Пух.
Ні.
<laughs> Ні, Карлсон.
Кармашик отак от. А ну, кишенька, нічого так?
Да.
Ну, чи сильно топирить?
Так ти ж худнеш зараз.
МЛ. На глазах.
Друзі, в примірочних є спеціальні такі шапочки. Одноразові ви одягаєте, щоб не запачкати, не забруднити комір тоналочкою. Ну, щоб мейкап залишився. Так, друзі, варіант з плащом з органзи. Ну, красиво. От, щось в цьому є. Дуже. А, тут ще він так стоїть. Так, є ще варіант з ногами. Ще такий підклад шифону. І наверх зараз я одягну така туніка сукня з пір'ям.
Щось на основу, да?
Ну так. Воно, бачиш, прозоре. Левчик, обережно. І що? Привіт. Ну. Оце моя довжина. Трішечки нижче за коліно. Такий вільний крій.
А ти бачиш більше якось?
Да, трішки є, але колір.
Колір сніжний барс.
Угу. <laughs> Елегантна сукня. Сюди можна щось таке довге повісити. Друзі, коли з тобою дитина, все робиться дуже швидко. В тебе нема часу <laughs> роздивлятися.
Але я відчуваю одразу свої речі. Так, все, виходимо. Що, в буланжері? Хочеться, да? Булку гризанути. Багет, багет гризанути. Гризанути багет. Щось мама ви трішечки втомлена. Ну, буває. Пам'ятайте, що все тимчасово. Дякую. А, чекайте, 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 чекайте. Все, дуже вам дякую. Як я задоволена. Тепер мені залишилося підібрати прикраси. Завтра зв'яжуся з Оленою Романовою. Ви теж. Хто постійний глядач каналу, знайомі з нею. Вона створювала мені прикраси на червону доріжку Одеського кінофестивалю. От. Фух, видихаємо. Опалення шкварчить так.
В центрі Києва.
Я не уявляю, скільки платять.
А тут не можна, напевно, поставити ж тут вертикальна, да, система розводки, тому що
Регулювання, да? Так, що ми робимо зараз? Нам треба.
їжу дитині.
Так, да, давай.
Дитиною так, а людина навіть киснем повітряному.
Сама, типу, дуже круто, да?
Ні, але ну, з чиєюсь допомогою.
Ну да. О, дивись, є ліфт. Прошу. Такий яскравий. Наталочка, у вас дуже intense аромат.
У мене асоціюється просто цей ліфт з моїми ночними загулами. Ми сюди забігали, щоб встигнути щось там на догон, знаєш, там взяти.
А, точно. Так. А ти сумуєш за цим часом?
Я взагалі зараз не сумую.
Що ти сказав?
Я зараз в такому ритмі, що я не сумую. Я вже не хочу ніяку кафе.
Добре, давай тут щось візьмемо і поїмо в машині.
Ні, ну на машині на вулиці можна поїсти.
Да, давай. Я з задоволенням. І Левчика погодуємо.
Давай спитаємо.
Да, прекрасно, давайте.
Білий соус.
Підходить.
Ну так, що більше говорити.
Я така голодна. <laughs> Да, дякуємо. Це новиночка. Так, пішли дитині їжу брати.
Овочева група.
Овочева група, так. Давай візьмемо салат з буряком.
Не раз сказала, що я обожнюю кулінарію Сільпо. Завжди смачно, свіжо, а після 20 ще й знижка. Зараз в машині сядемо і нормально попікнікуємо. Є тепла машина, чого кудись іти? Друзі, ну, на цьому, я думаю, ми поставимо крапку.
Я думала, кінчаємо.
Ми закінчуємо. Документальне кіно не кінчається. Воно так.
Припиняється. Як і ремонти. Переходьте за посиланням на канали Графіня.
Так нема ж нічого нового.
Ну, це ж не закінчилося, припинилося тимчасово.
Ну да, там можна дивитися минулі відео, які не втратили свої актуальності.
Звісно.
О, до речі, от ви підписалися на канал, тому що побачили там якесь віральне відео обережно.
Звісно.
Ви побачили якесь віральне відео і підписалися на канал. Чи дивитесь ви минулі відео?
Що таке вірально?
Віральне — це типу відео, яке потрапило в рекомендації. Ну, популярне, скажімо так. От, ви дивитесь відео, які там півроку, рік. Я от, якщо підписуюся на новий канал, я обов'язково моніторю, ну, коли, по-перше, канал створений, що людина знімала, яка трансформація. Ну, не тільки на Ютубі, ще й в Інстаграмі так. Якщо мені цікаво, я можу проскролити до першого посту. Все, друзі, дякуємо. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Ми фотку не зробили. Чекай.